Так, повторний пошук. Все, включив я в сеть. Пошук. Бачите, шукає, шукає. Чи воно взагалі його знайде, чи не знайде. Зараз покаже. Довго шукає, йоханий бабай. Ні. А, ні, є. Вікно. Вікно один. Окей. Панель готов, готов. О, все. Коротше, пульт. Він отут кріпиться. Ну, ви можете його собі прикріпили, де він так раз на магнітику. От бачите, зараз вікно у мене відкривається вручну, тобто ви можете його відкривати вручну. Закрили. Беремо пульт. Беремо пульт. От. Нажимаємо. Зараз. От, відкрити. Бачите? Чик, само відкриває. І пішло. І плавненько, плавненько воно потихеньку його відкриває. Ну і на пульту показує, що крутиться, крутиться, крутиться. От механізм і опускає вікно. Тобто, якщо у вас вікно десь на висоті, от є пульт. Пульт завжди у вас отут от цифровий такий. І отак от воно його наскільки відкриває, наскільки довго. Зараз подивимося. А, набагато. Цепний мотор. Ну, довольно таки багато його відкриває. От, все, зупинився. Все. Тут ще стоїть датчик доща. М. Ну, тут треба, звісно, води налити туди. А, ні, бачите, сработав. Від слюни навіть сработав. Тобто, якщо дощ пішов, то ви не паритесь, що вам там не закриється. Воно все закриється.